Ударною хвилею від інформаційного вибуху стала стрімка зміна технологій. Об'єми нової технічної інформації подвоюються кожні 2 роки. Настала ера безперервної освіти.
Рівенський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості виконує основну з завдань – це підготовка і перепідготовка дорослого населення для потреб роботодавців з нашого краю. І основне завдання, яке стоїть перед сьогодні навчальним центром служби зайнятості, це вишколить кадри, підготовити такі кадри, які сьогодні можуть працювати на сучасному обладнанні, які є на підприємствах нашого краю.
Історія Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості бере свій початок у 1992 році, коли було створено навчальний центр обласної служби зайнятості. З 1997 року центр має статус державного професійно-технічного навчального закладу. Територіальний розвиток закладу базується на політиці наближення освітніх послуг до місць проживання потенційних слухачів, оскільки вони мають певні зобов'язання перед родинами і не завжди можуть навчатися віддалено від домівки. До структури навчального закладу входять навчальні відділення у місті Сарни, селищі міського типу Гоща, селищі Олександрія Рівненського району, місті Костопіль, Млинів. Професійне навчання дорослої людини, як правило, дуже відрізняється від навчання дитини. Звісно, певні методи можуть бути універсальними, проте викладачі, що працюють із дорослими громадянами, зазначають, що досвід роботи із дітьми не може бути повністю перенесений на дорослого слухача.
В нашому навчальному закладі ми успішно впроваджуємо андрагогічну модель навчання дорослих, яка була запропонована педагогічною наукою. І важливо пам'ятати про такі особливості навчання дорослих. Це перш за все те, що доросла людина, вона хоче бути самостійною, вона сама хоче вирішувати і керувати своїм життям, вона сама хоче вирішувати, що їй вивчати і в який спосіб. Дорослі люди – це великі прагматики. Вони не хочуть вивчати те, що їм, можливо, колись щось знадобиться. Вони хочуть вивчати те, що їм потрібно вже зараз. І вони хочуть негайно застосовувати набуті знання в реальному житті.
У забезпеченні ефективного навчального процесу співпраця освітнього закладу з роботодавцями багато в чому має вирішальне значення.
Велика увага в нашому навчальному закладі приділяється роботодавцю. Недарма клієнтом номер один був, є і буде завжди роботодавець. Наш навчальний заклад тісно співпрацює з роботодавцями потужних ринкотворюючих підприємств нашого регіону та також з підприємствами, які щойно виходять на ринок праці. Дорадчий комітет був створений для того, щоб налагодити ефективні та продуктивні зв'язки безпосередньо між навчальним закладом і самим роботодавцем. Роботодавець нам пропонує, що він хоче, а ми відповідно в оперативні в стислі терміни реагуємо. Відповідно, для забезпечення саме тих тісних і ефективних зв'язків і підтримки роботодавця, підтримки навчального закладу зі сторони роботодавця. Якщо професійні навчальні заклади, які термін навчання триває 3 роки, людина, яка прийшла, вона роботодавець не буде скільки часу чекати. Йому потрібно набагато оперативніше реагувати. І навіть коли він закупляє якусь там нове обладнання чи нову сучасну техніку, він приходить до нас, він каже, що нам потрібно це, це і це. Чітко створюється навчальний план, погоджується роботодавцем, ми реагуємо на його потреби. І саме оцей дорадчий комітет, до якого увійшли представники всіх галузей, від галузі деревообробки, металообробки, швейної галузі, сфери послуг, тобто всі оці роботодавці, вони кожен має свою пропозицію, кожен має своє бажання. А навчальний заклад дуже оперативно, ще раз повторюся, і в стислі терміни реагує на ці побажання. І хочу сказати, що дорадчий комітет у нас постійно оновлюється і поповнюється новими членами, оскільки навчальний заклад не стоїть на місці, він постійно розвивається і реагує на потреби самих роботодавців в чому? У ліцензуванні нових професій. І саме на вимогу роботодавців у нас відбувається це саме ліцензування. Тобто, якщо є потреба у підготовці кваліфікованого робітника, ми знову швидко реагуємо на його потребу, ліцензуємо професію і готуємо для нього працівника.
Швидке та ефективне навчання новій професії потребує не лише розуміння психологічних особливостей дорослого слухача та вимог роботодавців. Не менш важливим фактором є матеріально-технічне забезпечення навчального процесу. Насамперед, це пов'язано із необхідністю готувати висококонкурентних робітників, що здатні працювати із технологіями та обладнанням сьогоднішнього і завтрашнього дня. Інформаційно-пошукові центри включають комп'ютеризовану бібліотеку з читальним залом, де слухачі можуть не тільки переглянути літературу і періодику, але й електронні підручники, а також здійснити пошук інформації в мережі інтернет. Активне використання у навчальному процесі сучасних мультимедійних та IT-технологій дозволяє значно підвищити темп навчання та залучити ресурси для самоосвіти.
На замовлення центру створюються програмні навчальні засоби, які використовуються під час проведення теоретичного та виробничого навчання. Програмні засоби містять відеофрагменти, таблиці, креслення, тобто виконують функцію віртуальної наочності. Вже створено програмні засоби за такими професіями: верстатник деревообробних верстатів, кравець, слюсар з ремонту автомобілів, токар, покоївка, кухар, майстер ресторанного обслуговування, оператор котельні та охорона праці. Для навчання безробітних використовується найсучасніше обладнання та техніка, серед яких, наприклад, комп'ютерний автотренажер, вантажні та легкові автомобілі, трактори з різноманітними сільськогосподарськими агрегатами, сучасні деревообробні верстати всесвітньо відомих фірм Метабо, Джет, Макіта, Бош, пневматичний молот для ковалів ручного кування, швейні та вишивальні машинки з програмним забезпеченням Дженоме, Ямата, Пфаф, Бразер, комп'ютеризовані робочі місця касирів торгового залу. Серед нових поповнень матеріально-технічної бази навчального центру – кабінет з автоматизації торговельних розрахунків.
У сфері ресторанного бізнесу ми навчаємо барменів, офіціантів і кухарів. І завдяки тому, що тут стоїть програмне забезпечення «Ультраресторан», вони навчаються, як приймати замовлення, як обслуговувати клієнтів, проводити розрахунки, а також вести так званий віддалений доступ. Це виконують офіціанти за допомогою електронних меню так званих і кнопки виклику клієнта. 20 робочих місць дозволяють одночасно відпрацьовувати цілій групі слухачів.
Враховуючи, що новітні системи електронного обігу, майбутнє економік, включених у глобальну систему, потреба у персоналі, що вільно орієнтується у цих засобах, зростатиме щороку. Тут проходять навчання усі групи слухачів, чия робота у майбутньому буде пов'язана із автоматизацією торговельних розрахунків. Серед них касир торговельного залу, офіціант, кухар, продавець продовольчих та непродовольчих товарів та інші. Саме тут слухачі вчаться працювати на електронних контрольно-касових апаратах.
За допомогою такого пристрою, який називається електронне меню, наші офіціанти здобувають навики прийняття замовлення. За допомогою Wi-Fi інформація з цього пристрою відправляється на замовлення на бар, на принтер і замовлення на кухню. І офіціант в цей час може обслуговувати вже іншого клієнта, тоді як кухар і бармен готує замовлення.
Матеріально-технічна база центру постійно вдосконалюється та поповнюється. Так, у 2011 році було відкрито навчально-виробничий комплекс з підготовки фахівців, що були затребувані у зв'язку із проведенням фінальної частини Євро 2012. Навчально-виробничий комплекс облаштовано найсучаснішим технологічним обладнанням, інструментами, меблями, мультимедійними інтерактивними комплексами. В його складі 18 кабінетів спецтехнологій, майстерні, лабораторії, навчальний готель, салон краси, навчальний ресторан, навчальний бар, туристична фірма, навчальний магазин, лабораторія комп'ютерних технологій з лінгафонним кабінетом, лабораторія приготування їжі з відповідними навчальними технологічними цехами. Приміщення навчально-виробничого комплексу суміщене із сучасним гуртожитком готельного типу на 200 місць. Враховуючи великий сільськогосподарський потенціал України та тенденції, що існують у аграрному секторі, Рівненським ЦПТО було переліцензовано такі професії, як робітник фермерського господарства, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва та водій автотранспортних засобів.
В Рівненському центрі професійно-технічної освіти для більш якісної підготовки слухачів за професіями робітник фермерського господарства, тракторист, машиніст категорії А сільськогосподарського напрямку було створено навчальне господарство якраз сільськогосподарського напрямку. На орендованих землях цього господарства слухачі закріплюють навички, які вони отримують під час теоретичних знань, практичного водіння, вони закріплюють свої знання безпосередньо вже на полі з виконанням агротехнічних прийомів, які передбачені навчальною програмою.
Робітники фермерського господарства – універсальні працівники, що отримують знання та навички з усього спектру сільськогосподарських робіт – від агротехнологій до меліорації, зоотехніки, бджільництва, овочівництва, навичок водіння та ремонту сільгосптехніки. Необхідність навчання таких фахівців диктується логікою. Фермер – невеликий сільськогосподарський виробник, тому немає можливостей утримувати штат працівників. А отже, фермерське господарство потребує інтегрованих професій. Натомість крупні агроконцерни та агрокорпорації більше зацікавлені у підготовці вузькокваліфікованих робітників, наприклад, трактористів, що досконало опанували певний вид дороговартісної імпортної техніки, якою власник підприємства не може ризикувати через невідповідність працівника достатньому професійному рівню. Здійснюючи професійне навчання дорослих слухачів, rcpto dcz вивчає та впроваджує прогресивний вітчизняний та міжнародний досвід.
Взаємодія слухач-викладач будується на основі психологічно рівноправного партнерства, а процес навчання – це ділові стосунки людей, що базуються на взаємній повазі. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати, єдиний, хто не втомлюється – час, а ми живі, нам треба поспішати. Світ біжить, не зупиняючись ні на хвилину, усе швидше і швидше. Як встигати за його плином? Як при цьому залишатись уважним і не втрачати можливостей? Відповідь очевидна. Щоб бути впевненими у майбутньому, ми більше не можемо покладатися тільки на знання, отримані у молодому віці. Шляхом невпинного розвитку, навчання, відкритості до корисних інновацій та знань вже більше ніж 20 років рухається Рівненський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, піонер дорослої освіти України.